В цьому випуску: Арда Туран бажає бачити в Шахтарі зірку збірної Туреччини. Стало відомо, хто найдорожчий футболіст та найбагатший клуб світу. Мірча Луческу розповів італійським журналістам, як йому жилось в Україні. Останні найгарячіші новини зимового трансферного вікна. Ми готуємо для вас цікаві футбольні новини, ну а ви підтримайте нас гарячою вподобайкою. Головний тренер збірної Румунії Мірча Луческу, який відомий по роботі із Шахтарем та Динамо, дав інтерв'ю авторитетному італійському виданню La Gazzetta dello Sport про свій етап кар'єри в українському чемпіонаті. Знаєте, мій етап життя в Україні був незабутнім. Яка людина Рінат Ахметов із Шахтаря? Я сказав йому, що перш ніж ми зможемо побудувати чудову команду, ми маємо грати у чудовий футбол. Мені не потрібні чемпіони, а потрібні таланти для розвитку, і я добре знаю бразильців. Я бачив Неймара та Каземіро, дуже хороших гравців, але мені сказали, що їх не можна купити. Але прийшли Дуглас Коста, Алекс Тейшейра, Фернандінью. Ми створили систему, у якій Шахтар багато заробляє, і якщо вони когось продають, в них вже є заміна. Ахметов робив це не для себе. Він збудував найкрасивіший стадіон в Європі. Ми перемагали великі команди. Ми молоді, сильні, ми грали чудово. Ми виграли Кубок УЄФА і щороку більш-менш стабільно діставались до рівня чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Ви знаєте, як важко легітимізувати східноєвропейську команду на такому рівні. Якби не ці події на Донбасі, можливо, ми б колись виграли б Лігу чемпіонів. Потім через декілька років я перейшов у київське «Динамо», яке є головним суперником Шахтаря. Вони подзвонили мені, я подумав, що їм потрібна дружня порада, але натомість вони попросили мене очолити команду, яка програла чемпіонат із різницею в 23 очки. Я погодився із тією ж командою виграв чемпіонат із різницею в 11 очок. Це були чудові моменти. Якось вони сказали мені, що на рахунок надійшло 30 мільйонів, і вони хочуть знати, кого треба придбати. Я відповів: нікого, натомість побудуйте новий спортзал та купіть автобуси для молодіжних команд. Ось такий був мій етап кар'єри в цій чудовій країні, а поганого я нічого не можу сказати. Портал Трансфермаркт повністю оновив цінностні вартості футболістів. Найдорожчими гравцями світу є вінгер Барселони Ламін Ямаль, форвард Реалу Кіліан Мбаппе і Манчестер Сіті Ерлінг Голланд. Усі троє оцінюються в 200 мільйонів євро. Наступними в списку йдуть Джуд Беллінгем і Вінісіус Джуніор. Також статистичний портал оприлюднив оновлений рейтинг футбольних клубів із найвищою сумарною ринковою вартістю складу. Перше місце в рейтингу посів Реал, чий склад оцінюється в 1 мільярд 380 мільйонів євро. Другу позицію займає Арсенал із показником 1 мільярд 290 мільйонів, а трійку замикає Манчестер Сіті. В топ-100 рейтингу увійшов донецький Шахтар, який займає 70-ту сходинку з сумарною вартістю гравців на 163 мільйони 300 тисяч євро.
Колишній наставник «Динамо» Йожеф Сабо поділився сенсаційною інформацією щодо гравців київського клубу та вже екс-тренера Олександра Шовковського. Гра «Динамо» у першій половині сезону – суцільний жах, тож і результати відповідні. Так, кияни мене розчарували, навіть дуже розчарували, серце часом болілось, краялось. Такого провалу скільки живу не пам'ятаю, хіба якось дуже давно ще в часи СРСР, коли саме не скажу, забувся, але теж був провальний сезон. А так ніколи настільки блідно не грало «Динамо» на моїй пам'яті, як цієї осені. Хоча це прогнозовано, бо ніким не підсилились міжсезоння, ще й Владислава Ваната продали. Знаєте, я не буду називати прізвище, але днями розмовляв з одним чоловіком із структури київського клубу, і він мені чітко сказав, що Шовковським були незадоволені багато футболістів «Динамо», і, ймовірно, оця група незадоволених здавала матчі, скажімо так. І зважаючи на те, як грала команда при Шовковському в його останніх матчах на чолі «Динамо», для мене схоже це на правду. З приємного в нашому чемпіонаті мене дуже здивували результати, які показав ЛНЗ. Команда гроза лідерів. Таке враження, що нікого черкасці не боялись, нікого не помічали на своєму шляху, а від матчу до матчу стабільно набирали очки. А ще мені дуже подобається динамівець Пономаренко. Можливо, він таке враження на мене справив класною грою в останніх матчах, бо ж забив 3 голи в 3 матчах. Сподіваюсь, надовго в «Динамо» він не затримається і його купить якийсь солідний європейський клуб, може навіть і Реал, чого йому й бажаю. Все у Матвія є для того, щоб вирости у дуже класного нападника. Головне не піти шляхом Бражка й Шапаренка, не проміняти футбол на жінку. Переходимо до трансферних новин. Вінгер Меца Георгій Цітаішвілі, права на якого належить київському «Динамо», зацікавив не один клуб із топових європейських чемпіонатів. Як повідомляє журналіст Екрем Конур, у послугах грузина зацікавлені Ліон, Ліль, Лаціо, іспанський Вільяреал та Наполі. Усі ці клуби вже почали перемовини щодо можливості трансферу, але найбільший інтерес на даному етапі проявляє саме римська команда. Лідер УПЛ Черкаський ЛНЗ остаточно фіналізував трансфери Єгора Твердохліба та Артура Микитишина. Черкасці погодили особисті умови з лідерами Кривбаса. Обидва півзахисники підписали довготермінові контракти з мінімальним базовим терміном на 4 роки. Ці трансфери обійшлись ЛНЗ в суму не менш як 2 мільйони євро. Опорний півзахисник ЧФР Ліндон Емерлаху офіційно став гравцем Полісся. Контракт розрахований на 3 роки, а сума трансферу складе 2 мільйони євро. Емерлаху виступав за ЧФР. Цього сезону він відзначився 4 голами та 2 асистами в 24 матчах за клуб. Також на його рахунку 12 ігор і 1 забитий м'яч за збірну Косова. Зірка Фенербахче та збірної Туреччини Керем Актюркоглу може перейти в донецький «Шахтар». Наставник гірників Арда Туран особисто зацікавлений у підписанні вінгера. 27-річний лівий хавбек влітку покинув Бенфіку, де грав разом з Анатолієм Трубіним заради повернення на батьківщину. Фенербахче заплатив за нього понад 20 мільйонів євро.
У складі жовтих канарок Керем відзначився лише 5 голами та 3 асистами у 19 матчах, ставши одним із розчарувань сезону турецької суперліги. Актюркоглу зараз перебуває у пошуку нового клубу, його сім'я хотіла б залишитись в Туреччині, але Туран спробує переконати свого земляка перейти до лав гірників. Схоже, одна з найвеличніших епох в історії Манчестер Сіті поволі наближається до свого фіналу, епоха, ім'я якій Пеп Гвардіола. За інформацією авторитетного видання The Athletic, у керівництва містян усе чіткіше формується відчуття, після завершення цього сезону каталонський геній може піти з клубу. Після розмови з тренером у менеджменті дійшли висновку, настав момент готуватися до змін і шукати нового коуча. Сам Гвардіола, як справжній лідер, не буде публічно говорити про можливий відхід, він не хоче розхитувати атмосферу в роздягальні та заважати команді, яка лише нещодавно знову набрала чемпіонський хід, та між рядків усе читається без слів. І якщо для Сіті Пеп – це архітектор трофеїв, то для України він давно став більшим, ніж просто тренер. Саме Гвардіола свого часу повірив в Олександра Зінченка, побачив у ньому футболіста рівня топ-клубу, дав йому шанс і зробив чемпіоном Англії. І з того моменту Пеп неодноразово доводив, він не відвертається від України, завжди підтримує нашу країну та наших людей у найтемніші часи. Тим часом Манчестер Сіті вже формує список потенційних наступників. За даними джерела, головним кандидатом є нинішній тренер Челсі Енцо Мареска, людина, яка добре знає клуб зсередини і працювала пліч-о-пліч з Гвардіолою в тренерському штабі. Тож, якщо це справді останні місяці генія на Етіхаді, то світовий футбол має просто сказати одне – дякую за епоху. Український воротар Андрій Лунін закохав в себе серця мадридських фанатів своїм вчинком. Під час гри в Кубку Іспанії, де Лунін в кінці матчу здійснив рятівний сейв та допоміг Реалу пройти далі, після матчу гравці вершкових відразу пішли в підтрибунне приміщення, але Андрій помітив на трибунах маленького вболівальника з плакатом. Після матчу, коли Андрій чи не єдиний, хто висловлював подяку вболівальникам вершкових, підійшов до маленького хлопчика і подарував йому свої перчатки. Реакція дитини на цей вчинок була безцінною. Цей простий, але достатньо дотепний жест від Луніна показує, що він не тільки відмінний гравець, а й людина з великим серцем. У соцмережах фанати Реалу наголошують, що якби далі не склалась доля українця в Мадриді, але Андрій назавжди залишиться в серцях фанатів Галактікос, які завжди будуть його любити та підтримувати. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, хто із динамівських сердець для вас був найкращим тренером в історії столичної команди.